Привіт усім! Сьогодні я розповім про важливу помилку, яку роблять багато власників автомобілів з турбонаддувом. Чому не можна одразу вимикати турбодвигун після зупинки? Давайте розберемося. По-перше, поговоримо про те, що відбувається всередині вашої турбіни. Турбіни працюють при надзвичайно високих температурах, до 800 Градусів і навіть більше. Вони обертаються з шаленою швидкістю, іноді досягаючи 200 тисяч обертів за хвилину. Коли двигун працює, масло циркулює, щоб охолоджувати турбіну. Але якщо ви одразу вимкнете двигун, циркуляція масла зупиниться, а турбіна все ще буде розпечена. Тож який тут ризик? Високі температури можуть призвести до того, що залишки масла згорять, утворюючи нагар. З часом це засмічує масляні канали, що призводить до зносу турбіни. Без належного охолодження її підшипники перегріваються і можуть вийти з ладу, що може призвести до дорогого ремонту або повної заміни турбіни. Як правильно вимикати турбодвигун? Це просто. Дайте двигуну попрацювати на холостому ходу хоча б 30-60 секунд перед тим, як вимкнути його. Якщо ви їхали швидко або сильно навантажували турбіну, зачекайте 2-3 хвилини, щоб масло охолодило її та запобігло перегріву. Є кілька винятків і додаткових порад. Деякі сучасні автомобілі мають системи для охолодження турбіни після вимкнення двигуна, але це не привід ігнорувати це правило. Також завжди пам'ятайте про регулярну заміну масла та використовуйте якісне масло, рекомендоване виробником. Дотримуйтесь цих простих правил, і ваша турбіна прослужить набагато довше. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, чи знали ви про цю пораду. До зустрічі наступного разу.